Всім привіт! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна скоротити речення, які ми вже вивчили. Ми вивчали фрази з esto і eso. Eso, esto – це коли у вас предмет близенько, і ви можете торкнутися рукою, а eso – коли трошечки далі. Ми казали esto es una mesa – це стіл, або eso es un coche – це машина. Тепер сьогодні ми їх будемо скорочувати. Можна викинути просто esto і eso. Подивимось. ¿Qué es esto? І говорили ми ¿qué es eso? І можна скоротити і просто сказати ¿qué es? Давайте подивимось. Esto es una casa. Це будинок. Можна сказати просто es una casa, без це. Просто будинок. Не забуваємо es, ми не викидуємо. Це як be в англійському, тому це викидувати не потрібно. Я ще хочу зауважити на те, що не треба говорити тільки скороченими реченнями або повними. І той, і той варіант дуже популярний у іспанській мові. Просто треба знати обидва, щоб ви не лякалися, якщо почуєте без або без esto, або з esto. Тож давайте почитаємо. Eso es un bolígrafo. Це ручка. Можемо скоротити es un bolígrafo. Також буде це ручка і все просто скорочимо. Викидаємо eso. Es eso un boli. Boli – це bolígrafo скорочено. Es un boli – просто без esto. Sí, esto es un boli. Sí, es un boli. Так, це ручка, і так, це ручка, і, і все. Одне і те ж е, значення, і нічого такого не змінилося. No, esto no es un boli. No, no es un boli. Вони рівнозначні по своєму значенню. ¿Qué es? Es un moto. Так, ми звикли вже казати ¿qué es esto? Ви можете і так, і так говорити, це не проблема. ¿Qué es? Es una moto. Що це? Це мотоцикл. Es una moto? Це мотоцикл. Claro que sí, es una moto. Звичайно, так, це мотоцикл. Es un autobús. Que va, no es un autobús. Es una moto. Це автобус? Ти що? Це не автобус, це мотоцикл. Просто іспанське «це» ми викинули. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть у коментарях, будь ласочка. Е, і так, щоб скоротити речення, викидаємо esto і eso. І так, і так буде вірно. Далі, вивчаємо нові слова сьогодні. Palabras nuevas. Un apartamento Квартира. Un sala. Зал. Una nevera. Холодильничок у нас тут є. Una ducha. Душ. Un espejo. Дзеркало. Це не обов'язково маленьке дзеркало, просто будь-яке дзеркало. Un llave. Ключ. Una alfombra. Килим. І ще разочок читаю вже без перекладу. Un apartamento, un sala, una nevera, una ducha, un espejo, un llave, un alfombra. Нескладно, правда? Давайте далі. І ще новеньке слова. Un borrador – це наша резиночка, затирачечка. Un parque – це парк. Una plaza – це площа, майдан. Una tienda – магазин. Un computador або un ordenador – комп'ютер. Е, так. І ще разочок. Ми вчили ще слово un portátil. Un portátil – це ноутбук, а un computador, un ordenador – це комп'ютер. Un borrador, un parque, una plaza, una tienda, un computador, un ordenador. Наступне. Давайте спробуємо перекласти. Що це? ¿Qué es esto ми питали, а зараз ми вже можемо скоротити і запитати просто. Ми викидаємо esto. ¿Qué es? ¿Qué es? Зверніть увагу, що у питаннях qué завжди з наголосом. ¿Qué es? Так, поставлю, щоб було зручніше. Це ліжко. Ось у нас ліжечко таке. Як буде ліжко? Cama. Ми казали esto es una cama. Esto ми викидаємо, то можна сказати просто es una cama. Es ніколи не викидайте. Es una cama. Як би ви не скорочували, es потрібно. Це ліжко. Як запитати, це ліжко? Просто у питальне, е, у питальну інтонацію просто ставимо. Es una cama. Забула, як друкувати. Es una cama. Те ж саме речення, але у питальній інтонації. У питальній інтонації. Es una cama. Думаю, що так, це ліжко. Як буде думаю? Creo que sí. Правильно. Creo, creo que sí.
Це ліжко. Ми казали esto es una cama, викидаємо, скорочуємо es una cama. Creo que sí, es una cama. Молодці. Це не кухня, це, це не кухня і не туалет. От у нас є тут картиночка. Це на зал, я так бачу, так? Una sala. Е, то як сказати, що це не кухня і не туалет? Ми тільки що вчили, як буде кухня, cocina. Це не кухня. Ми казали esto no es е, і щось там. То як зараз сказати без esto? Просто його викинути, нічого більше не змінюється. Esto no es, викидаємо esto, залишається no es. No es una cocina. No es una cocina. І, як буде і, так і буде, тільки літера друга. І не туалет. Esto no es un baño. То як скоротити? No es un baño. Або можна сказати е, не кухня і не туалет, і ni un baño. Ні це не. Un baño. Це ані то, ані то. No es una cocina і ni un baño. Угу. Новеньку фразочку запишіть собі. Далі. Це диван? Звісно, ні. Це не диван, це ліжко. Ось у нас тут стрілочка показує. Це диван, скорочено, як запитати. Ми питали, esto es un sofá? Es un sofá? Правильно. Es un. Es un sofá. Давайте я на цьому слайдику вам виділю, щоб ви, якщо зупиняли, або хтось може буде зупиняти, бачили, що ми тут надрукували. Це диван? Es un sofá? Звісно, ні. Це не диван, це ліжко. Як буде, звісно, ні? Я думаю, поки я тут клацала, ви вже згадали. Як запитати? Звісно, ні. Claro. Claro que no. Claro. Claro que no. Це не диван, це ліжко. No es un sofá. Нагадаю, що ми зараз вчимося скорочувати. Але можна і так, і так. Як легше, так і розмовляти. Claro que no, no es un sofá. Це ліжко. Es una cama. Es una cama.
Все виходить скорочувати, і то добре. Це спальня. Ось у нас картиночка. Це спальня. Так, це спальня. Навіщо мені тут навпаки треба було оце запитання у мене повинно було бути. А там ні. Це спальня? Так. Ні, щось я сама вже заплуталась. Ні, все правильно було, що це я. Це спальня. Так, це спальня? Звісно, це спальня. Це ж не зал. Правильно, то так і перекладаємо. Це спальня. Es un спальня. Dormitorio. Dormitorio. Так і буває. Сама складаю завдання, забуваю і сама не знаю, що робити вже потім. Es un dormitorio. Так, це спальня. Легкі запитання в іспанській мові. Треба просто у питальну інтонацію. Так, sí. Це спальня. Es un dormitorio. Просто запитальна інтонація. Es un dormitorio. Es un dormitorio. Звісно, це спальня. Як буде звісно? Claro. Можна казати без claro que sí або claro que no, просто claro. Claro. Це спальня. Es un dormitorio. Es un dormitorio. Es un dormitorio. Sí, es un dormitorio. Claro, es un dormitorio. Трошечки ніякий діалог, я розумію, але такі прості діалоги я складаю для того, щоб ви зрозуміли з конструкції і потім просто підставляли свої слова, які вам там будуть потрібні. Кожного разу діалоги у нас будуть складнішими. Давайте далі. Я вам збільшу трошечки, дивіться, і розглянемо картиночки. Перше хочу, щоб ви подивилися і згадали, як буде доброго раночку, доброго вечора, доброго дня і доброї ночі. Привітання, saludos. Hola. Привіт, так, запам'ятаємо. Дивіться, вісім годин раночку, п'є каву людина, теж хочу кави. Доброго раночку. Buenos días. Доброго вечора. Buenas tardes. Доброї ночі, спить вже людинка. двадцять три нуль нуль. Buenas noches. Hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches. Згадали? Молодці. Далі. Почитаємо трошечки.
Diego, te presento a una amiga. Se llama Carla. Hola, Carla, ¿qué tal? Hola, Diego. ¿Eres argentina? No, soy brasileña. ¿Hablas español muy bien? Bueno, soy profesora de español. Ah, claro. І так, е, секундочку. Вимкну тут, щоб не дзвонило. Перекладаємо. Diego, te presento a una amiga. Se llama Carla. Diego. Представляю тобі одну подругу. Її звати Карла. Hola, Carla, ¿qué tal? Привіт, Карла, як справи? Hola, Diego. Якщо ви бачите, тут Карла не відповідає, як у неї справи, бо на cómo estás, qué tal це просто можуть бути слова вічливості, і ви можете просто не відповідати. Eres argentina? Ти е, з Аргентини? Аргентинка? No, soy brasileña. Ні, я е, бразилійка. Hablas español muy bien. Говориш іспанською дуже добре. Bueno, soy profesora de español. <laughs> Звісно, я е, вчителька іспанської. Profesora – це вчителька. Професор – вчитель, profesora – вчителька. А, claro. А, звісно. Угу, claro, ми тільки що вивчали з вами. Треба нам зараз подивитися на текст е, ще разочок і вибрати правильні е, відповіді. Нам тут виділили, що треба обрати. Перше. La amiga de Elvira o Diego o це чи. Elvira o Diego se llama Carla. Подругу Ельвіри чи Дієго звати Карла. Подивимося, хто представляє подругу Diego te presento a una amiga Ельвіра. Отже, Карла – це подруга Ельвіри, напевно. La amiga de Elvira se llama Carla. Угу. Далі. Б. Carla es brasileña o argentina. Я кажу о, бо о означає чи. Бразилійка чи аргентинка. Дивимось, хто у нас Карла? No soy brasileña. Ем, Карла у нас brasileña. Бразилійка. Carla es brasileña. Угу. Далі. Carla es profesora o estudiante de español. Дивимось, хто у нас Карла. Вона каже, soy profesora de español. Тож відповідь у нас Carla es profesora de español.
Carla habla o no habla español. Дивимось. Ну, якщо її тут хвалять за те, що вона, Дієго хвалить, що вона hablas español muy bien, дуже класно розмовляє іспанською, то вона, звичайно ж, <laughs> розмовляє іспанською. Hablar – це розмовляти. Hablar – це повне дієслово, інфінітивчик. Про інфінітиви та дієслова поговоримо трошки пізніше. Клара habla español. Розібралися. Як представитись, тут нам показують, як представити, представляти е, друзям когось, своїх друзів, то можна казати te presento a Carla. Я презентую, te це тобі, presento, презентую a Carla. Е, Карло. Encantada, Carla. Дуже приємно. Дуже рада, Карла. Угу. Te presento a Carla, encantada, Carla. Е, давайте, як е, з, тут нам показують, як е, підтвердити інформацію, там, якщо вам щось е, кажуть, або ем, сказати ні, це невірно, і скоригувати трошечки інформацію. Eres colombiana? Sí, soy colombiana. Так. І повторити: я колумбійка. Або vives en Caracas? Caracas? No, vivo en Bogotá. Живеш у Каракасі? Ні, живу у Боготі. Можна сказати так, я є або ні, і скоригувати інформацію. Останнє завдання у нас. Е, треба з'єднати, тож з'єднуємо е, запитання і відповіді. У нас є, давайте спочатку прочитаємо одну колоночку, потім іншу, подивимося, що у нас є, і з'єднаємо. ¿Cómo te llamas? ¿De dónde eres? ¿Eres colombiana? ¿Dónde vives? ¿Vives en México? Це запитання. Vivo en Barcelona. Me llamo Jorge. Soy de Perú. No soy mexicana. No vivo en Veracruz. ¿Cómo te llamas? Як тебе звати? З'єднуємо. Me llamo Jorge. Мене звати Хорхе. ¿De dónde eres? Звідки ти? Дивимося, що у нас тут є. Живу в Барселоні, я з Перу, ні, я мексиканка, ні, живу в Веракрузі. De dónde eres? Звідки ти? Давайте скажемо soy de Perú. Пам'ятаєте, ми вчили soy de Ucrania. Я з України. Я з Перу. Eres colombiana? Ти колумбійка? Дивимося. Vivo en Barcelona, живу в Барселоні, не підходить. No soy mexicana. Ні. Mexicana. Мексиканка. Eres colombiana? No soy mexicana.
¿Dónde vives? Де живеш? Vivo en Barcelona. З'єднали. Vives en México? Живеш у Мексиці? У нас залишилось одне. No, vivo en Veracruz. Ні. Живу у Веракрусі. Угу. Все, ми виконали всі з вами завдання. У нас все вийшло, вивчили нову тему, навчилися скорочувані, повні речення казати. Дуже добре. Чекаю вас на наступному занятті. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, це мені дуже допоможе. Я буду дуже раденька. Гарного вам вечора. Бувайте!